Одне золото в особистому заліку, друге в командному. Ірина Пасічник стала чемпіонкою світу з сумо на змаганнях у місті Кротошин, Польща.
І грає гімн, і просто сльози навертаються. У нас ми там були командою, і коли я стояла на п'єдесталі в своєму особистому залі, то коли ще просто сама плакала. А коли ми стояли в командному залі, коли вже там три чоловіка стояли на п'єдесталі нас українку, то ми всі троє співали гімн України. Тобто лише мелодія, і ми співали всі разом гімн України. Тобто це було просто, я вам навіть не об'ясню. Просто так оце щось колотається, колотається, от щастя, що ми тут знаходимося зараз, і ми маємо змогу представляти Україну на міжнародних змаганнях, що піднімається наш прапор жовто-блакитний. Так, це дуже сильно.
Під час чемпіонату у рідному Борозенському на Херсонщині за нею вболівали мати, бабуся й односельці, розповідає Ірина.
Мама сиділа, болівала, вона каже, що бабуся там сиділа, каже, от початку і до кінця, каже, ні разу не встала. Каже, так сиділа і дивилася. Мама тільки туди-сюди каже, ти коли там буде Ірочка боротися, покрикнеш. Мама кудись вийшла, була на вулицю чи що, і чує тільки: "Валя, Ірочка бореться!" <laughs> Посиділа, всю трансляцію сиділа там.
Перед виступом сильно нервувала, говорить спортсменка, адже сумо вона займається 8 місяців. До цього була вільна боротьба. 11 років разом з сестрою Вікторією присвятили цьому виду спорту. 2019-го – травма, операція, реабілітація. Ірина почала тренувати дітей у Херсоні. Розповідає, на початку повномасштабного вторгнення Росії виїхала до Молдови і майже попрощалась зі спортивною кар'єрою.
На нагородженні теж я там згадала, що в Молдові я вже закінчувала свій, ну, тобто я вже морально закінчила, так сказати, свою спортивну кар'єру. А тут я вже стою на п'єдесталі чемпіонату світу, нічого собі, ще перше місце. Ну, тобто ще на п'єдесталі там стою, там намагаюся не плакати, а воно все, знаєте, тече там сльози. Я така, ну, типу, не плачу, не плачу. Нам дали статуетку, там за перше місце давала статуетку, типу, там сумоїсти, таку желізну. То я там пам'ятаю, мене що боліло, як її жмала, щоб, знаєте, щоб не плакати, щоб нічого ніхто не бачив.
Займатися сумо Ірині Пасічник запропонував Антон Чуєв. Вона приїхала до Харкова із січня 2024-го, тренується і виступає у двох видах спорту – сумо і пляжна боротьба.
Основа вільної боротьби, тактика і прийоми з сумо допомогли мені зараз за 8 місяців здобути дві золоті медалі в чемпіонаті світу.
Олена Ліщенко, Яна Самко, Суспільне, Новини Херсон.